Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт домашнього смачного печива. Це печиво із розряду дешево, смачно і займе трохи вашого часу. Отже, до варення додати воду, олію, цукор, все перемішати. Додати вівсяне борошно, перемішати, додати розпушувач і поступово додати пшеничне борошно. Якщо вівсяного борошна нема, можна замінити на пшеничне. Далі формуємо печиво. В мене вийшло вісімнадцять штучок. Ставимо в духову шафу на двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Всім смачного і гарного дня!